Вітаю, мої найкращіші люди! Я роблю вечерю, хотіла вам показати, що я купила сто п'ятдесят грам сердечок і сто п'ятдесят грам пупчиків, шлуночків курячих. І дивіться, я їх зачистила, але не, не вибирала жиру. Жир залишила, бо, ви ж знаєте, нам треба все жирненьке. І зараз їх відварю в підсоленій водичці з приправками і далі потушкую в пательні сметанкою. Так, друзі, дивіться, далі я підсмажила до м'якості цибульку. І сюди разом з юшечкою викладаю вже відварені пупчики і сердечка. Зараз вони трошки протушаться, і я туди додам, ще, бачите, маю сепараторну сметану. Тут десь столова ложка, додам і протушкую, просто, щоб воно помінялося смаками. Додам ще зараз, можливо, якусь приправку і все. І буде в мене дуже корисне. Смажу все на смальці. Корисна і жирненька страва. Паралельно я відварюю цвітну капусточку, я її потім покладу на тарілку на ось цей соус. І буду собі так їсти над тим соусом, воно буде дуже смачно. Субпродукти я вже виключила, вже вони готові. Отже, що ж в мене на вечерю? В мене на вечерю ось такі прекрасні субпродукти. Сердечка з пупчиками, посмажені, відварені до готовності, посмажені з цибулькою, в сметанці і цвітна капусточка полита соусом. І тут ще знизу вона лежить на соусі, тому що тушилися сердечка і шлуночки, пупчики в нас кажуть. І, друзі, сьогодні в мене сама рукола. Я наслухалася доктора Берга і захотіла самої руколи із трьома мідіями. Все полито яблучним оцтом і олією. Смачного вам! Так, мої хороші, ваше здоров'ячко. Водичка з оцтом, як завжди. Кроки я нагуляла. Все нормально. Питань під відео вранішнім не було. Це означає, що ви в мене молодці. Єдине, що хотіла сказати, що пані написала, що м, немає можливості находжувати кроки. Дивіться, мої хороші, ви можете скидати вагу і без кроків, але е, ви маєте зрозуміти, що це вам буде в рази важче і результат буде повільніший, тому що коли, бачите, от якщо ви звернули увагу, коли я скидаю кроки, я спалюю все ж таки триста п'ятдесят чотириста з копійками калорій, а у вас ці калорії залишаються на бочках ваших, якщо ви не рухаєтеся. І плюс, коли ви рухаєтеся, коли ви ходите, ви запускаєте обмін речовин. Розумієте? Обмінні процеси відбуваються швидше і швидше ви будете худнути. А коли немає руху, цей процес просто для вас буде важчим і повільнішим. Тому ось так, якщо немає можливості виходити на вулицю, я не знаю, ходіть по квартирі, по хаті, якщо маєте в своєму дворі, дачі, ходьба на місці, ну, якщо вам це треба, звичайно, якщо вам це треба. Я вам просто даю альтернативу, як ще можна. От. Ну і все, що я хотіла сказати, друзі. Я вам скину знову відео доктора Берга про сім найкращих продуктів, найкорисніших. Переглядайте. Я вам підберу, можливо, на завтра на ранок підбірку меню кето, можливо, ви ще якісь собі підберете варіанти. Пишіть, будь ласочка, про свої тарілочки, про свої відчуття, як вам сьогодні було важко, складно, чи ви вже втягнулися, чи пропала вас, е, пропав вас потяг до солодкого, пані Оксаночка, ви мені писали, що у вас є такий потяг страшенний до солодкого. Напишіть, якщо ви ще продовжуєте, звичайно, чи він залишився, цей потяг, чи пройшов уже у вас, як ваші справи. Ну і все, мої хороші, на цьому буду вам дякувати. Маю багато справ, бачите, фартусі я тут ще знімаю паралельно відео, забула його зняти, але нехай вже буде. От, тому бажаю вам гарного вечора, тихого найголовніше, без прильотів, спокійної вам нічки, міцного здоров'я вам, ем, теплих розмов, гарних новин і нехай всі ваші мрії збуваються. Зустрінемося зранку. Спасибі вам за все. До побачення.